Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це термобілизна мікс та аксесуари бренду Crivit. В лоті присутня балаклава, одна одиниця, розмір L X L в оригінальній упаковці. Матеріал шістдесят сім відсотків поліестеру, двадцять чотири відсотки поліаміду та дев'ять відсотків еластану. Дві маєчки, розмір S. Штани три одиниці, розмір сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири та ікс ес по одній одиниці. Матеріал поліамід та поліестер. Один комплект у нас штанішки та кофта. Розмір сто десять сто шістнадцять на манжетах. Всього в лоті сім одиниць, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, гарного дня!